Рюкзак Colourwear. Дуже якісна фурнітура і ка ка. Все з бірками. Костюм лижний, розмір сто сімдесят. Така курточка. Штани до цього костюму. Ще один костюм, сто сімдесятий розмір. Куртка. Всі бірки. Штани до куртки. Ще один костюм. Такий самий ж розпакований був. Куртка сто сорок. Баранка сто сімдесятий розмір. Курточка сто сорок розмір. Така більш утеплена куртка сто п'ятдесятий розмір. Баранки сто сорок, сто сімдесят, сто сорок. Спортивні штани. Дуже якісні. В чорному і сірому кольорі. Тут на манжетах. Розмір сто тридцять по бірці. <clears throat> Сірі такі самі сто шістдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто сімдесят і сто сімдесят. Чорні сто шістдесят, сто шістдесят. Куртка. Розмір сто двадцять два сто двадцять вісім. Курточка сто сімдесят. Така куртка на флісі. Дівчача. Розмір сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Хлопчача куртка сто тридцять. Ще одна хлопчача куртка сто двадцять два сто двадцять вісім.